Друзі, всім привіт! Зараз вам показую таку Шкоду Октавію Тур. Що хочу зняти? Я взагалі не знаю, якщо чесно, яка історія цієї машини. Я на 100% не впевнений, але думаю, що її зараз відновлюють. Вона тут знаходиться на деякій території, яку я дуже добре знаю. Цю машину бачив, яка вона тут дуже багато років просто стояла під відкритим небом. Ви можете бачити, тут мох проріс, купа багаття, сміття, листя. Але що я побачив, що її не так давно дістали з-під, ну, викатили з ангару, де вона стояла. І зараз з'явились там воно двері червоного кольору, її щось тут катають по території. Щось мені здається, що її відновлюють. Ну, то не наша справа, то просто, що нам цікаво, це хочу просто вам показати, які бувають варіанти і на які варіанти можна буде колись потрапити на авторинку. Ну, можливо, людина собі відновлює, ми цього не знаємо, я цього не знаю. Але все може бути. Тобто, навіть якщо людина це собі відновлює, ну не виключено, що колись ця машина буде продаватися. Двигуна тут зараз немає. В такому стані. Мох тут усюди росте. Ну, дивіться, скільки вона простояла. Тут навіть такої гнилі ніде немає. Тут, звісно, всьому цьому настав капець. Не знаю, що. Ось так. Ось в такому стані. Сморід тут стоїть такий страшенний. Я, якщо чесно, не дуже такий, знаєте, автомеханік. Я навіть уявити не можу, що ця машина колись буде їздити. Тут, до речі, воно, скоріше всього, шпаклівка. А, все, бачите, відстає. Але здається мені, що її зроблять. <laughs> Да. І як ви думаєте, коли її зроблять, доведуть до кінця, пофарбують, все це вимиється, собереться, ви прийдете, ну хтось прийде на базар, чи зможе він дізнатися, що було з цією машиною? Думаю, що ні. І це не єдиний екземпляр. Таких машин, до речі, багато. Це утопленники і так далі, так далі. Все це люди ремонтують. Це ж безцень, розумієте? Зараз це металобрухт.
Але впевнений, що люди, які займаються перепродажею або просто можуть зібрати машину, ну скільки треба, щоб вона була зібрана? Місяць, два, три, і вона буде їздити. Ось що хотів вам показати. Тому будьте обережні.